Як ви гадаєте, яка група тварин найчисельніша на землі? Розгадайте ребус, і ви будете знати відповідь на це питання. Звичайно, це комахи. Комахи живуть кругом. У воді, у ґрунті, у траві, у лісі. Яку будову мають комахи? Голова, груди, черевце, крила, шість ніг. Ви можете побачити тільки тих комах, які не намагаються сховатися від сторонніх поглядів, тих, які замаскувалися, відразу не впізнаєш. Наприклад, це палочник та коник. Рослиноїдні комахи поїдають дикорослі й культурні рослини від вершків до корінців. Це хрущ та колорадський жук. Хижі комахи полюють на рослиноїдних комах. Ви, напевно, впізнали сонечка та бабку. Існує ще одна група комах, які живляться рослинними та тваринними рештками. Вони виконують роль санітарів-прибиральників у природі, як, наприклад, гнойовик лісовий.